Компактний, невисокий, висаджений восени минулого року, хоч і, ну, не таким же маленьким. Він теж дуже-дуже такий зеленкуватий, гарний і трохи-трохи зараз починає напилюватись. Дуже щільні волоті, дуже-дуже такі помпончики гарнесенькі. Ще на черзі є суцвіття, які будуть тільки розкриватися. Це мене тішить, можливо, вони пропустять цю спеку і будуть ще мене і в вересні радувати. Нове перефарбування Бісвіт. Вся серія Бі Хеппі, Бісвіт, вони такі міцні, мають дуже темне зелене листя, таке як шкіряне, завжди кажу. І зараз вона перефарбовується вже в рожевий. Дуже гарний, красивий сорт. Вже й паучки в нас плетуть павутиннячко. Компактна, гарна. За розміром зараз в мене